Добрий вечір, шановні друзі. В Маямі завершились перемовини між американською та українською делегаціями щодо сталого, надійного та ідентичного миру. В Маямі, в гольф-клубі пана Віткоффа. Вам не почулося, да? Там розмовляли сьогодні у неділю. Ау, хто там на полі біля лунки стоїть? Умеров? Ану піднеси ключку номер шість Марка Рубіо. Він зараз вам гола заб'є. Вирішальне очко. Смарагдовому нашому потужному. Вовочки, Вовочки, що це робиться? Ви уявляєте собі? Вони полетіли у неділю в Маямі на перемовини. А знаєте, чому в Маямі? Бо що Марко Рубіо живе в Маямі, і це рідний штат, Каліфорнія для нього. А у Віткоффа там гольф-клуб. Ну, ті грають, наші розмовляють. Потужні перемовини, да? Не у Києві, не у Покровську, не у Дніпрі. В Маямі. В гольф-клубі пана Віткоффа. Після того, як завершили грати у гольф, вийшов Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, та повідомив нам наступні підсумки. Перемовини були продуктивними, але потрібно ще більше роботи. Розмова між делегаціями була жорстка, ну як на полі для гольфу. За кожне очко боролися. Але дуже конструктивна. Зустріч включала обговорення деяких найчутливіших питань. Для українського урегулювання потрібні надійні довгострокові гарантії для Києва. То там такі вже почали заяви іншої політики робити щодо гарантій. Кажуть, і на сімдесят років надамо гарантії, і на сто років гарантії. Росія має стати частиною рівняння цих гарантій. Для цього Віткофф завтра вилітає до Москви, де зустрінеться з Путіним. Сполучені Штати реалістично поглядають на перемовини щодо України. Перемовини у Флориді стосуються не лише урегулювання, а й майбутнього України. Як обнадійливо, Вовочки, Вовочки. Ну і наостанок Марко Рубіо сказав, ми не просто хочемо допомогти Україні припинити це все та здобути сталий, там, надійний мир, як каже наш потужний смарагдовий генерал Піпіт. Ми хочемо здобути вічні гарантії, вічні, навічно, щоб це покласти цьому край. Щоб смарагдовий генерал Піпіт ніколи в житті більше не зіштовхнувся з зіткненням чи вторгненням з боку того Путіна Е В М вісімдесятих років, як каже наш. Після цього вийшов наш потужний представник переговорної групи пан Умеров та заявив, що ми надамо інформацію пізніше. Зараз нічого не можу надати, але подякував тридцять п'ять разів пану Марку Рубіо, іншим представникам американської делегації, Віткоффу, зятю Трампа, Кушнеру. Треба ще було подякувати онучці Трампу, вона дуже гарно, до речі, грає у гольф. Також зазначив, що маємо відчутний прогрес до встановлення справедливого та тривалого миру. Але понять його не складно, як казав класик у одному фільмі. Знаєш, що він хоче? Кемську волость він хоче. Обговорювали питання обміну територіями, гарантії безпеки, припинення вогню, кількість армії. Ну, це Wall Street Journal, журнал такий повідомляв ці речі. Ну, то і так зрозуміло, тому що на минулій зустрічі у Женеві вони обговорювали всі ці питання. Червоні лінії, про які казав наш потужний смарагдовий генерал Піпіт. Зараз Марко Рубіо разом з Віткоффом та Кушнером укатували їх. Давайте чуть тут поступиться тут та поступиться там. І ми це врегулюємо.
Але останнє слово за нашим смарагдовим генераліпіпідом. Він коли все це почує, він їм розкаже. І про червоні лінії, і про все інше. Зради наш не допустить, так що тримаємось, не чубимось, єднаємось. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.